Перевіритися на ВІЛ закликають дніпропетровців обласне управління охорони здоров'я та громадські організації, що займаються профілактикою цього захворювання. Наступного тижня заплановано декілька публічних акцій, присвячених Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом, який відзначатимуть 1 грудня. Усі, хто потребує консультації чи підтримки, також чекатимуть у центрах боротьби з цією недугою.
Швидкий тест на наявність у крові антитіл ВІЛ можна зробити за 15 хвилин. Він безкоштовний, як і усі діагностичні процедури, що виконує обласний центр боротьби зі СНІДом. Фінансування є, каже головний лікар. Усі, хто цього потребує, отримують антиретровірусну терапію, яка суттєво підвищує якість життя хворих на ВІЛ.
Перебоев с терапией нет. Доступность к ней стопроцентная. Охват тоже, если пациент привержен, если он пришел в медицинское учреждение и он понимает сложность своей ситуации, то он однозначно будет взят на терапию при отсутствии противопоказаний.
Медики кажуть, останніми роками темпи поширення ВІЛ на Дніпропетровщині стабілізувалися. Не в останню чергу завдяки профілактичній діяльності громадських організацій, які поширені по всій області. Їх фінансують міжнародні благодійні фонди. Підопічні – це 30 тисяч ін'єкційних наркоманів та інших уразливих груп. Їм надають медикаменти та можливість конфіденційної перевірки на ВІЛ.
Мы где-то в среднем в год выявляем более 500 человек новых случаев, которые переадресовываются к медикам для постановки на диспансерный учет и для дальнейшего ведения этих больных.
На медичному обліку в області 22,5 тисячі ВІЛ-інфікованих, серед них більше тисячі дітей. Про те, що ці люди потребують толерантного ставлення та підтримки, мають нагадати вуличні акції, які пройдуть у Дніпропетровську наступного понеділка. Марина Дудник, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.